Вітаю вас, друзі! З вами Ostap Stakhiv, засновник руху «Права людини». Зі мною на зв'язку Василь. Зараз він себе детально представить. Він є як заручник, тримається незаконно під вартою працівниками ТЦК та СП. Це те, що мені сказав Василь вчора в ефірі прямому. І сьогодні ми попробуємо вийти з того приміщення. Це є в нас амбулаторія, я зараз зачитаю, друзі. Моквинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка зараз в стані припинення. Я так зрозумів, що Василь там як такої амбулаторії зараз немає. Тобто не діє, вона просто...
Немає, немає.
Добро.
Просто тимчасове місце для мобілізованих і все, більше нічого тут немає.
Василь, якщо ти можна, ти себе ще раз, ти вчора представлявся, представ себе ще раз, що люди знали, хто ти і де ти є, назви.
Так. Я Плескач Василь Володимирович, житель села Орлівки, Рівненська область, Березнівського району. 18 числа мене була виписана повістка, я з'явився в воєнкомат і мене завезли сюди. 18 числа з 9 години.
В ТЦК ти явився чи воєнкомат? ТЦК ти явився чи воєнкомат?
Ребят, ТЦК, ТЦК обманним шляхом завезли сюди, в Моквинську лікарню.
Але перед тим було незаконне затримання працівниками поліції, це 371 кримінальне порушення.
Так. Вони обманули, сказали, завезуть відділок, а завезли ТЦК.
Зрозуміло. Дивися, Василь, тебе зараз тримає вже сьогодні четверта доба пішла, так?
Так. Все вірно.
Пішла четверта доба. Друзі, в нас, якщо людина там в чомусь підозрюється, і тільки вмотивовані мають бути ці моменти, всі обговорені, стаття Конституції 29, не більше 72 годин. Але це мають бути, я зараз вам зачитаю. У разі нагальної необхідності запобігти злочинові чи його перепинити, уповноважені та законом органи можуть застосовувати тримання особи під вартою. Но ТЦК не уповноважені на те законом. Це перше. Друге, під вартою як тимчасовий запобіжний захід, обґрунтованість якого протягом 72 годин має бути перевірена судом. Його не тримають під вартою уповноважені та законом органи, і, відповідно, пройшло 72 години, плюс не було рішення жодного суду. Тобто він зараз є викраний структурою, де є рішення суду за грудень 22 року, це Верховний суд, який сказав, що ТЦК не є в реєстрі. Плюс закону про створення ТЦК немає, вони керуються положенням Кабінету міністрів України, а воєнкомати в нас, нагадаю, є ліквідовані. Тому те, що зараз Василя тримають як заручника, це 147 стаття, це є тримання заручника з тим, щоб його змусити виконати проти його волі. На нього тиснуть психологічно, це стаття 40 Кримінального кодексу України, друзі. І стаття 364 і 364 прим. 1 це є в нас перевищення службових повноважень та перевищення службових повноважень особами фірми приватного права. От така, друзі, історія.
Тому, Василь, зараз давай попробуємо, щоб ти вийшов на волю під час прямого ефіру, ти спокійно можеш вже зараз виходити.
Зараз куртку надіну.
Подивимося, якщо вони будуть вчиняти злочини, це все я як журналіст офіційний даю зараз повідомлення в ДБР, прокурору України, міністру внутрішніх справ України, керівництву військової прокуратури, військовому прокурору, щоб вони негайно відкрили кримінальне провадження, почали досудове розслідування за статтею 147 Кримінального кодексу України, 364, 355, 364 прим.
Ну. Так.
1, 149, 146, 40. Це все Кримінальний кодекс. Твої права є порушені. І стаття 402 – це геноцид. Попробуємо зараз давай вийти, ти озвуч, що ти є на зв'язку з Остапом Стахівим.
Так, зараз куртку надіну, виходжу. Я позву старшого, зразу підійде.
Супер. Так. Скажи, що ти на зв'язку з журналістом Остапом Стахівим.
Так. Ви з ним поговорите, так?
Прошу.
Ви з ним поговорите, з тим чоловіком, тим старшим.
Так, я поговорю, але ти старайся виходити. Ти забери свої речі. Які ти там речі з собою маєш?
Зараз, чекайте, зараз. Хвилиночку, значить, минуту.
Візьми з собою там, щоб ти, може, зразу дасть Бог, я ти просто що підеш собі звідти.
Добре, хвилиночку.
Друзі, хто зараз тільки включається в ефір, попрошу максимально прокоментувати, поширити, вподобати для того, щоб був резонанс, оскільки порушені права людини, порушені права українця на українській землі, в нашій рідній країні, де є, правда, різні не створені законом формування, порушення статті 70 Конституції України. До речі, тут ще стаття 260 Кримінального кодексу України порушена, це формування, не створені законом, порушуючи статтю Конституції 17. Зараз Василь попробує вийти на волю, тому я попрошу максимально поширити цей ефір, друзі.
До речі, створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Стаття 260, друзі. Кримінальний кодекс України. Люди підказують 257 бандитизм. Насильницьке зникнення. Стаття 146 прим. 1. Друзі, як питаєте мною вийти на зв'язок, мій телефон 7 66 17 617. Зараз не набирайте, тому що є ефір, а так, або пишіть смс, ну не Viber, не соцмережі, бо там губляться повідомлення. Найкраще телефон або електронна пошта. Електронна пошта буде під відео. Ви повноважень військовими особами, то, друзі, не відпишеться військовослужбові особи.
Все, я виходжу, я готовий.
Добро, Василь, готовий? Тоді пробуємо вийти.
Я речі свої зібрав і виходжу. І зразу покличу їхнього старшого.
Давай, пробуй. <clears throat> Та.
Добрий вечір, мені потрібний старший. Мені потрібен старший.
Добрий день, добрий день.
Так.
Що назад?
Я говорю з адвокатом говорю.
Я не старший. Назад давай.
Бачите, мене затримують.
Дивись, ти собі просто йди, скажи, ти зараз журналістом Остапом Стахівим,
Тебе не затримують, будь ласка.
Назад.
це все бачить вся Україна.
Це журналіст український журналіст.
І ти собі просто йди своєю дорогою, Василь. Ти виходь, тебе ніхто не може, не має права зупинити.
Так.
Василь, йди своєю дорогою, йди на вихід.
Бачите, зупиняє. Бачите, зупиняє.
Вони мають право, на підставі чого вони зупиняють? З вами журналіст Остап Стахів та правозахисник. Ви не маєте права його зупиняти, тому що зараз я буду дзвонити на гарячі лінії ДБР, поліції, прокуратури. Василь, тебе що там затримують?
Да, тримає, чоловік тримає, не пускає.
Я зараз паралельно телефону набираю 102.
Набирайте.
Повідом їм, що за це є кримінальна відповідальність. Це тюремний термін. Вони отримують тюремний термін за це.
Дивіться, що. Я стою, не пхай, я стою, не пхай, не пхай.
Що ви робите? За що ви отримаєте?
Не пхай, я стою, все, не пхай.
Так, добрий день. Дивіться, я хочу повідомити про злочин і викликати поліцію, але мене, будь ласка, зв'яжіть з поліцією Рівенської області, Березінський район.
Не пхай, пусти, я сам, пусти, не пхай, не пхай, я сам.
Людину викрали і зараз до неї застосовують силу, вже четвертий день утримують. Зараз є прямий ефір, є журналіст Остап Стахів, і під час прямого ефіру зараз до неї застосували силу. Прямий ефір де в даний момент? Прошу. Це Березінський район.
Березінський район.
Це Березінський район. Село Моквин.
Це є Рівенська область, Березінський район. Я у Львові. Я веду прямий ефір з тим чоловіком.
Добре,
Я це все бачу у прямому ефірі.
у Львові ви де?
У Львові я в центрі міста і бачу у прямому ефірі, тому що я з тим чоловіком Василем, якого викрали, веду прямий ефір. Його зараз до нього застосували силу.
Я розумію, на якій ви вулиці у Львові, бо мені треба зареєструвати і тоді передати в Рівне.
Добре, я в вулиці площа Ринок.
Площа Ринок. Номер площі Ринок.
Тут проспект Свободи пишіть, проспект Свободи 10.
Коди 10.
Так, Остап Стахів, журналіст.
Так, 10. Так.
Так, веду зараз прямий ефір, нас люди дивляться, ціла Україна і світ.
Так.
Це відбувається все в прямому ефірі зараз. Людина четверту добу є затримана незаконно, утримана як заручник, стаття 147 Кримінального кодексу України.
Так.
Зараз до неї застосували силу.
Четверту добу людина.
Незаконно утримується. Утримується незаконно в амбулаторії, Моквинська амбулаторія загальної практики. Вона зараз в стані припинення, але там її тримають. Там, як сама амбулаторія не діє, там просто тримають людину як заручника.
Так, ви побудьте хвилинку на телефоні. У Львові вам поліції не потрібно, так?
Я на телефоні. Мені у Львові поліції не потрібно, мені потрібно, щоб туди поліція приїхала, слідчо-оперативна група, де зараз застосували силу і тримають незаконно як заручника четверту добу людину. Він оголосив голодування. Василь звати його.
Добре, зараз хвилинку, хвилинку.
Василь, як твоє прізвище, нагадай?
Плескач Василь Володимирович, житель села Орлівки.
Плескач Василь Володимирович. Угу. Житель села?
Незаконно.
Орлівки, Березнівський район,
Села Орів.
Збережено?
Та, Березінський район.
Березне.
Березінський район.
Так, незаконно утримується у Березінському, так? Правильно?
Березнівському. Березнівському.
Березнівський район.
Березнівському. Березнівському районі, село Моквин.
В районі
Село Моквин.
село Моквин.
Угу. Вулиця Надслучанська.
Вулиця Случанна. Це є Рівненська область, так?
Це Рівенська область, Моквинська амбулаторія загальної практики.
Так, Рівненська області.
Моквинській амбулаторії загальної практики.
Я прямий ефіром своїм адвокатом. Своїм адвокатом. Ні, от за мене чоловік тут на силу застосовувати буде, я боюся.
Правозахисник і журналістом.
Скажу, що камера.
Я не буду, я знімаю себе.
До нього зараз його б'ють.
Незаконне утримання.
Так, його б'ють на прямому ефірі. Його б'ють в прямому ефірі.
Так,
Його б'ють невідомі мені особи в формі. Просто б'ють. Прямий ефір. Зараз люди в прямому ефірі його б'ють. Все це бачать. Нехай терміново до нього виїжджає поліція і оперативна група. Там вчиняється кримінальний злочин.
Дякую.
Можете зайти в онлайн YouTube «Права людини». Там зараз прямий ефір, як чоловіка б'ють.
Пане Ян, то ви Остап Васильович, так?
Та.
Добре, дякую за повідомлення. Очікуйте.
Чекаю. Друзі, сталася резонансна подія. Чоловіка побили. Ефір з ним припинився. Я не буду завершувати ефір. Попрошу всіх тих, хто зараз є в Рівенській області, набрати поліцію, набрати ДБР і прокуратуру Рівенської області і військову прокуратуру на гарячу лінію. Ще раз нагадаю, де це сталося, щоб ви всі знали і могли повідомити. Це злочин відбувається в приміщенні і на території Моквинської амбулаторії загальної практики. Це село Моквин, вулиця Надслучанська, Березнівський район, Рівенська область. Як набрати з Києва, набираєте тоді на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, ДБР, Уповноваженого з прав людини. Така, друзі, бачите, правда, яку б'ють в Україні, свободу слова і права людини просто понизили і порушили. Зараз побачимо, як відреагує поліція. Можливо, я поки що в ефірі, але я бачу тут, по суті, ситуація є наступна, що Василь вже з нами не в ефірі. Я думаю, що в нього там вибили телефон і, можливо, виключили, тому що я бачу, взагалі немає реакції з його сторони. Тобто картина зависла, це означає, що йому зупинили ефір. Чи можна адресу казати? Кажіть, друзі, адресу. Це не частина, це є амбулаторія, яка ще не припинена до кінця, але в стані припинення. Це не частина, ще раз повторюсь. Це в нас Моквинська амбулаторія загальної практики, яка є в нас в стані припинення, але не припинена. Але там, як я розумію, зараз як амбулаторія не зовсім і не діє.
Ви пишете, що цікаво, що з ним роблять. Я думаю, що побили і зараз будуть проводити, ну, догадуюся, виховну годину. Ну, бачите, була стаття 40, це психологічний примус. Зараз стаття 40, фізичний примус. Тобто ще й побили. Я думаю, що те, що зараз відбувається, це просто вони працюють на більшу статтю працівники ТЦК. Так, я включу в машині зараз опалення. Так. Дивіться, друзі, я зараз буду виходити з цього ефіру. Оскільки я хочу під відео дати в коментарі номера телефонів, куди вам звертатися. Це перше. Друге, я зараз буду максимально дзвонити на гарячі лінії, звертатися до наших друзів, правозахисників з руху права людини, громадського об'єднання правозахисників України, для того, щоб вони терміново включилися в ситуацію і максимально ви включіться. Це поширити відео, прокоментувати, вподобати і набрати телефони, які в дописі до відео будуть в першому коментарі. Це гаряча лінія МВС, прокуратура, я зараз дам на прокуратуру гарячу лінію Рівенської області, ДБР, гаряча лінія і уповноважений з прав людини, гаряча лінія. Добре, друзі, з Богом обняв.